Ми йшли вперед. Атака захлинулася. Нам бракувало сили. Осколки міни решетом порвали мої ноги. Ховалось сонце у димах над небосхилом. Злість, безпорадність і нема назад дороги. Нестерпний біль мішав, не дозволяв поворушитись. Свідомість майже гасла, миготіла у очах, хоча б ще раз на діток, на дружину подивитись. Живіть за мене, тихо затремтіло на губах. І раптом забриніло поруч, наче рій навколо, поміж повік помітив над собою дрон. То відлітав, то повертався, наче кликав за собою. Ти, братику, повзи, ти виживеш, не попадеш в полон. І руки з криком рвали землю, пхали тіло, все розпливалось, кров і піт зливались у очах, лиш вогник дрона не згасав. Навколо вже темніло, і незнайоме у душі. Ще раз, ще раз, ще раз. Шум в скронях заглушив всі постріли і взриви. Його знайшли. Він вперто повз серед трави, не помічав своїх, не пізнавав, втрачав останні сили. Лиш вогник дрона кликав: братику, повзи.